Вже третій рік нерадісна зима, не тішить сніг і іні на деревах. Передчуття святкового нема, душа, наче в лищатах металевих, свята зимові вже до нас ідуть, та настрою нема що святкувати, там, на війні, наш спокій бережуть, наші безстрашні хлопці та дівчата. Вони в окопах посеред зими, забувши про свою смертельну втому хоробро захищають нас, щоб ми в цей час тяжкий, спокійно спали вдома. Життя не зупинилося для нас, у клопотах минають дні і дати, але гучне застілля у цей час це наче на могилах танцювати. Нам не до свят, і не тому, що ми під час війни радіти розучились, на знищення ворожої пітьми. Ми всі свої об'єднуємо сили. Раніше нам хотілося справжніх див і подарунків на свята зимові, тепер, щоб в Україну прийшов мир, і всі живі вернулися додому. Ще прийде час для свят гулянь гучних, а зараз, попри обстріли й тривоги, гуртом будемо молитися за тих, хто наближає нас до перемоги.